Вітаю усіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Ми продовжуємо цикл передач «Луцький депутат» для того, аби виборці ближче познайомилися з своїми депутатами і послухали звіт про зроблене за останній рік. Сьогодні до нас завітав депутат Луцької міської ради Анатолій Пархом'юк.
Пархом'юк Анатолій Іванович. Депутатом Луцької міської ради обраний за партійним списком, член фракції «Наша Україна», голова постійної комісії з питань освіти, науки, культури і мови, президент Асоціації регіонального розвитку.
Анатолію Івановичу, виконком міської ради підніме ціни, вартість проїзду у луцьких маршрутках. Зокрема, 15 і 15А буде до 2 гривень, ще 6 маршрутів буде 3 гривні, решта до 2,5 гривень. І це при тому, що, враховуючи подорожчання бензину, ремонту реальної і тіньової зарплати, перевізник із одного маршруту щодня до кишені, щомісяця до кишені кладе за грубими підрахунками від 1,5 до 10 тисяч доларів. Скажіть, на вашу думку, чи тут не є тільки інтереси бізнесменів, перевізників, чи не ображена тут громада Луцька?
Доброго дня, шановні телеглядачі. Я розумію, що будь-яке підвищення цін в першу чергу лягає тягарем на громаду міста, на мешканців і на тих людей, які платять за ті чи інші послуги. Я думаю, що рішення, яке прийме виконавчий комітет, воно буде зважене і вони будуть довго дискусувати з приводу піднімати чи не піднімати. Але хотілося б, не буду коментувати цього, тому що це є компетенція виконавчого комітету, а не сесії міської ради. Але напевно, що перед тим, як встановлювати ціну, вона повинна бути економічно обґрунтована. Це в першу чергу, напевно, контролюючі органи, такі як антимонопольний комітет, інспекція по цінах, також, напевно, зроблять свої висновки і нададуть ці висновки для членів виконавчого комітету, які будуть брати на себе відповідальність про зміну тарифів на перевезення. З іншої сторони, ми можемо розуміти і тих, хто надає послуги по перевезенню. Якщо є реальний ріст вартості бензину, то, напевно, він відображається і на тій вартості перевезення. Але в нас на сьогодні іноді цей реальний ріст, що ми бачимо по засобах масової інформації, коли реальний ріст вартості бензину все ж таки не до кінця відповідає реальній вартості умовної одиниці, до якої його прив'язують. В даному випадку до долара розказують про те, що зростає долар, зростає бензин. Ми бачили неодноразові сюжети по телебаченню, що це не настільки якби об'єктивно. І це не тільки бензину стосується, а й всіх інших, в тому числі лікарських засобів. І останнім часом ми про ці речі бачимо, що на Кабінеті міністрів вони піднімаються, ці питання. Звичайно, що вартість повинна бути економічно обґрунтована, тим більше, що в такий складний для нашої держави час.
Так, ви сказали, що треба врахувати інтереси і перевізників, але треба врахувати і інтереси громади, бо в кого, наприклад, троє і більше дітей, в кого велика сім'я, це дуже накладно і відбивається це на сімейному бюджеті.
Ну, в першу чергу, напевно, ми дійсно повинні зрозуміти, що, хоча дехто цього не до кінця хоче розуміти, говорить про те, що да, перевезення – це економіка, зрозуміло, але в нас на сьогодні тролейбуси виконують функцію соціальної економіки, будемо так говорити. Вони надають послуги по перевезенню тих категорій, які малозабезпечені. І це та категорія транспорту, якою управляє на сьогодні місто Луцьк, виконавчий комітет Луцької міської ради. На жаль, перевізники, вони працюють на підставі договорів, і вони до певної міри диктують умови на перевезення, і тому, будемо так говорити, механізм або інструментарій місцевої влади наразі по відношенню до перевізників є досить обмеженим. Розірвати договір, якщо він не хоче перевозити, що з того? Значить, не буде надаватися послуга. Що буде краще, чи дешевша, чи дорожча послуга, чи взагалі неможливість доїхати. І тут є багато таких питань. Я думаю, що виконавчий комітет скрупульозно їх пропрацює і вони все-таки приймуть виважене рішення.
Тут доречно згадати і про депутатів-бізнесменів, які йдуть в владу тільки для того, аби лобіювати, захищати свої інтереси.
Ну, я не є представником бізнесу, і тому для мене складно сказати, які вони інтереси захищають, але, напевно, такі якби елементи присутні. Це не тільки якби елементи в Луцькій міській раді, але, напевно, є в середовищі всієї влади української. Така тенденція була. Я думаю, що
А в Луцькій міській раді така закономірність, вона є нормою?
наразі такої, зараз я не готовий назвати статистику, скільки в нас бізнесменів, скільки якби інших категорій, але таких яскраво виражених лобіювань окремих якихось груп на сьогодні ми не спостерігаємо.
А чи не думаєте ви, якби громада була активніша чуть-чуть, не така пасивна, то, можливо, би і ціни не підняли?
Ну, я ще раз наголошую, якби стосувалося підняття цін на тролейбуси чи на ті маршрутні засоби, які знаходяться в підпорядкуванні підприємства нашого електротранспорту, це можна було впливати. А перевізники, вони вільні якби в наданні послуг. І вони, якщо представляють і вимагають, вони також є та категорія, яка, ну, будемо так говорити, надає послуги, яка є суб'єктом співпраці між міською радою і перевізником. Вони напряму не підпорядковані, і тому вони висувають такі свої вимоги.
Працювати для громади – це найперше завдання депутата і ваше особисте. Які питання ви зараз вирішуєте, з чим до вас приходять ваші виборці?
Ну, виборці приходять з багатьма питаннями, починаючи від матеріальної допомоги, яку, на жаль, я <laughs> не в змозі їм надавати. Єдине, що скеровую їхні звернення до відповідних інстанцій, які мають таку можливість про надання матеріальної допомоги. Закінчується такими питаннями, от вдалося вирішити питання, які були пов'язані із освітленням мікрорайону в районі проспекту Молоді. Там є два дитячих садочки, і вечором батьки, особливо в зимову пору, це в минулому році ми депутатські запити розглядали і голосували за них. І на щастя, на сьогодні підприємство «Луцьксвітло» цю проблему вирішило. Там невеликі кошти треба було, просто треба було поміняти ті ліхтарі, не ліхтарі, а самі лампи, які були, так, відслужили свій термін, або десь були обриви кабелів, і якби це проблему вирішило.
Відслужили своє, так?
Звичайно, звертаються перед початком минулорічного опалювального сезону, зверталися громадяни пенсійного віку, старенькі, які не могли собі дати ради з тим, що в них в квартирах минулу зиму було холодно, і якби ці проблеми залишилися, і вдалося їх на сьогодні вирішити вже якби в тих квартирах, де вони проживають, на сьогодні вже тепло. Просто треба було активізувати діяльність тих обслуговуючих підприємств, які обслуговують дані будинки, і якби це вдалося зробити. Ну і, звичайно, багато інших питань, які стосуються життєдіяльності, починаючи від вивезення сміття, були звернення людей напроти гаражного кооперативу «Стир», біля річки Сапалаївки було вже декілька разів я писав ці звернення, були несанкціоновані викиди сміття, злив каналізаційних відходів і так далі. І ми разом з мешканцями там, ну, не скажу, засідку таку зробили, але виявили ці автомобілі, записали їх номерні знаки і розібралися з тим, хто створює такі незручності для мешканців. Тобто все те, що стосується міста, доводиться спілкуватися і вирішувати по мірі компетенції.
От наскільки ви активний депутат? Наприклад, якими були ваші останні запити?
Останній мій запит був на власне, якраз стосувався і того вивезення сміття, яке несанкціоновано викидали. І останній запит стосувався залишення в неприглядному стані території після проведення каналізаційної труби, яка лежить на території міста, і та фірма, яка робила цю трубу, залишила розкиданий там куски асфальту, не засипало його. Тобто такі речі, які з якими лучани щодня стикаються, які, будемо так говорити, не прикрашають їхнього повсякденного життя, створюють дискомфорт і незручності. Стосовно активності, то не тільки активність проявляється в депутатських запитах, є і депутатські звернення, і безпосереднє спілкування з керівниками установ, підприємств і організацій. Я стараюся в такий спосіб вирішувати, не публічно, іноді доводиться звертатися, телефонувати, приїжджати самому на місце, розбиратися і допомагати людям.
Ви голова комісії з питань освіти, науки, культури і мови. Скажіть, які досягнення цієї комісії, які впровадження найуспішніші є і який ваш особистий внесок у розвиток тих галузей, які я перелічила?
Ну, зрозуміло, що системою освіти, культури, в тому числі і охорони здоров'я в місті Луцьку я займався ще будучи на посаді заступника міського голови, і це мені близько, і якби таке питання, яке називається послідовність в діях, воно на сьогодні є, тому що деякі починання, які були започатковані ще коли був я в органах виконавчої влади, то я їх сьогодні можу якби продовжувати.
Для прикладу.
Особисто, наприклад, те, що стосується в галузі культури, ми започаткували декілька фестивалів, які на сьогодні функціонують. Я був засновником і на сьогодні є віце-президентом Луцького джазового клубу, який проводить багато джазових фестивалів. Ми хочемо підняти смак мистецтва, тобто не просто якийсь такий кіч, а зробити дійсно реальне високе мистецтво і познайомити його з лучанами. Що стосується галузі освіти, в попередньому році функціонувала комісія, яка в попередні роки функціонувала комісія, яка вивчала питання, які стосуються заробітних плат. І на сьогодні це питання знову стає в нас актуальним, оскільки на сьогодні відбувалися на попередній сесії зміни до бюджету, показники Міністерства фінансів, які нам довели, треба було в галузі бюджетної сфери зменшити видатки на 16 мільйонів. І це в першу чергу стосувалося працівників бюджетної сфери, працівників культури і освіти. Але, на щастя, вчора я буквально розмовляв з головою профспілкового комітету, ми обговорили, і міський голова вчора вже виголосив на брифінгу своє ставлення до того, як можна змінити ситуацію, щоб не відміняти ті надбавки і ті премії, які були для вчителів, які займалися додатковими навантаженнями, тобто такі стимулюючі доплати. Це доплати 20% на сьогодні, я впевнений, що вони збережуться для вчителів і 50% для працівників бібліотек.
На часі реформа місцевого самоврядування в Україні, хоча вона завжди була на часі і завжди вона починалася, і навіть ми говорили про те, що вона активними кроками відбувається. От на вашу думку, плюси і мінуси реформи місцевого самоврядування, яка зараз впроваджується в життя, і яку вигоду від цього будуть мати лучани?
Ну, мінус, напевно, той, що вона впроваджується дуже стрімко.
І так, ну, це, напевно, виклик часу і та ситуація, яка на сьогодні є. Прямо сьогодні, наприклад, на засіданні сесії Верховної Ради відбувається обговорення, туди запросили всіх представників органів місцевого самоврядування і місцевої виконавчої влади, які зараз на сесії, представники Кабінету міністрів, прем'єр-міністр присутні, які якраз обговорюють, що ж буде далі. Якщо говорити про класичну реформу місцевого самоврядування, ми чомусь, за приклад, беремо реформу польського місцевого самоврядування, яка відбулася в 91-му, і в три етапи вона відбувалася, яка на сьогодні в світі позиціонується як така, що дала ефект і дала свій результат. І якби ми з неї, ну, не скажу калькуємо, але принаймні беремо досвід.
А в чому секрет успішності цієї реформи?
А успішності в тому, що були чітко розмежовані повноваження органів місцевого самоврядування на рівні найменшої одиниці, в них гміна, в нас, наприклад, село або селище, і відповідно між селами, між містами, між районами, між самою областю. Коли ці повноваження чітко розмежовані, кожен знає, що робити, і крім того, ці всі повноваження підкріплюються фінансовими надходженнями, то тоді якби є можливість того, що це дасть при правильному управлінні буде якби успішним така реформа. І сьогодні, власне, ведеться мова про те, щоб надати такі повноваження і залишити таку кількість фінансових надходжень на рівні регіону. Зрозуміло, що не всі дотаційні будуть в будь-якому випадку, бо не завжди регіон може себе окупити. Але основна маса мусить бути тут. І суть навіть не тільки в тому, щоб запросто залишити гроші, а суть в тому, що надати право або повноваження місцевій громаді, щоб вони самі могли приймати рішення про те, куди ці гроші направити. І тоді буде ефект. І люди визначать, що скажуть, що нам треба сьогодні цю дорогу першочергово зробити, або, наприклад, там побудувати дитячий садочок, а дорогу, може, ми ще там півроку почекаємо.
А як раніше будувати дорогу, казали, Київ говорив, яку
Раніше механізм був простий, не настільки простий, а був такий заплутаний механізм. Обласна державна адміністрація збирала пропозиції щодо тих капітальних речей, які будуть робитися на території області. Потім ці пропозиції брали, везли до Києва, в Кабінеті міністрів погоджували там по відповідних міністерствах, і тільки після того гроші у вигляді субвенцій надходили на місцевий рівень. І то практика останніх років була така, що не завжди, ну то вона так завжди була, що гроші іноді могли надходити, заплановано було в бюджеті, наприклад, там в грудні місяці, ну чи на початку січня, як правило, десь переважно приймалися ці бюджети, а гроші самі надходили вже десь аж восени, коли, напевно, коли вже будівельні роботи або роботи по прокладенню дорожнього покриття, вони вже ну, технологічно не могли бути здійснені, але їх треба було всім до 1 грудня чи до 1 січня знову до закінчення бюджетного року освоїти. Я думаю, що така порочна, як російське слово вже і практика, не повинна на сьогодні бути.
То ви знаєте місцеве самоврядування зсередини, так? Як ви сказали, ви були і заступником, всі це знають, заступником Луцького міського голови. От якщо порівняти, що заважало вам ще працювати якісно, впроваджувати ті самі реформи і ту саму реформу місцевого самоврядування?
Ну, для мене, я вже, напевно, це свою думку висловлюю, для мене от зараз підхід і здійснення цих реформ — це так як дежавю, тому що у 2005 році я, працюючи ще в системі громадської організації, займався безпосередньо адміністративною реформою. І для мене, на мою думку і на моє переконання, що повноцінне функціонування місцевого самоврядування і реформа місцевого самоврядування найуспішніша буде тоді, коли буде здійснена і адміністративна реформа, і реформа місцевого самоврядування.
Це поруч має йти, так?
Так.
І основним моментом реформи місцевого самоврядування є децентралізація. Що вона дасть?
Звичайно, децентралізація. Якщо по-простому говорити, то те, що я сказав, щоб як простий лучанин чи людина, яка не вникає в перипетії там системи влади, організації тієї системи влади, як вона відчує на собі? Це відчує на тому, що дійсно вони можуть через будинкові комітети, через органи самоорганізації населення говорити про те, що першочергово треба зробити на тій чи іншій території, в тому чи іншому мікрорайоні. В кінці кінців, в тому чи іншому будинку, якщо цей будинок ще є в системі житлово-комунального господарства і підпорядкований управлінню житлово-комунального господарства. Тому що на сьогодні у нас будинки вже є, які підпорядковані об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків.
А реально, коли це відбудеться?
Ну, коли будуть прийняті відповідні закони Верховною Радою України і будуть підписані президентом.
Хотілося сьогодні ще звернути увагу і на туристичну привабливість Луцька. У зв'язку з останніми політичними подіями, ну, за інформацією туристичних фірм, люди вже не поїдуть до Криму, українці, а вони оберуть західні області, але, на жаль, в цьому списку немає Волині. На вашу думку, що необхідно зробити в Луцьку, аби туристи активніше їхали до нашого обласного центру?
Ну, напевно, всі наші українські міста, ті, які мають певний туристичний потенціал, на сьогодні хворіють відсутністю інфраструктури для туриста. Хоча в Луцькій міській раді вже багато речей в цьому плані зроблено, тобто і відповідний відділ є, і центр туристичної інформації, і промоція міста, і логотипи розробили, і вказівники. Тобто дуже так, останнім часом пожвавилися, вона не є такою, що вона вже так моментально якби дає результат, це послідовна річ.
Пожвавилася останнім часом ця робота, але і не є такою, якою мала бути.
Так, якою би мала би бути, тому що на сьогодні в Луцьку є декілька таких туристичних об'єктів, які привабливі, але дійсно на сьогодні вони не мають тої інфраструктури. Інфраструктура буде тоді, коли буде залучення інвестицій. Тобто тут така послідовність, ланцюг. А інвестор приходить в ті середовища, такий серйозний інвестор, і готовий вкладати, де є дуже будемо говорити, сприятливі умови. Ми на сьогодні через Центр муніципальних через Асоціацію регіонального розвитку якраз здійснюємо такий проект, який називається «Старий Луцьк. Новий розвиток». Відповідно, ми торкнулися поки що культурної частини цього проекту, але зараз готуємо проекти на міжнародні організації для того, щоб залучити інвесторів, власне, на інфраструктурні проекти, які будуть стосуватися старого міста, і не тільки старого міста, щоб можна було створити його вигляд привабливіший, навести порядок, тому що нікому не секрет, що на сьогодні в багатьох таких туристично привабливих куточках ще не все в порядку з господарством.
Перебуваючи депутатом Луцької міської ради, перебуваючи в органах місцевого самоврядування, от чого вас навчило життя? Яким ви його побачили, яким ви побачили життя лучан? І, напевне, в кінці нашої передачі було б доречне побажання всім, хто сьогодні нас дивиться.
Ну, для мене такий життєвий принцип є, що поводься з людьми так, якби ти хотів, щоб з тобою люди поводились. Це не я придумав, але я його стараюся в житті дотримуватися. І повірте, що і будучи в органах місцевого самоврядування, тепер вже не працюючи, я ну, приємно мені спілкуватися з людьми, і люди якби не забувають про ті справи, які спільно робилися. Тому хотів би в першу чергу лучанам побажати витримки, надії і того пережити складні ситуації, які сьогодні є в нашому суспільстві, в нашій державі. І ми сильні, ми сильна нація, я думаю, що ми переможемо.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Луцької міської ради Анатолієм Пархом'юком. До побачення, всього доброго.
До побачення.